Привіт, підписники! І сьогодні ми будемо грати в одну дуже класну гру. Заходимо. Ось така гра. Називається Ski Resort. Ось тут. Так воно називається. Во. Де тут написано. Во, я вам зараз покажу. Во. Вот так вона називається. Ні, вот так, вот так, бачите. Тут. Отак. Ой, я заберу. Тут нам щось пишуть. Е, угу, добре. Так. Так. Що це таке? Ей, є. Можна на нього сісти. Коротше, якась непонятна штука. І портал. Та я взагалі. А як це забрати? Мені хтось скаже взагалі чи ні? А це що за штука? Коротше, якась ненормальна штука. Якась гра. Якась гра. Нам просто ще не загружилося, нас не. Пустіть мене, я хочу бути. Кудись ти, куди мені йти? Так. Ой, якась дівчинка, дівчинка. Будеш зі мною йти кудись? Дівчинка. О, давай. Загрузили вже нарешті. Якісь треба зв'язочки збирати. О, дівчинка. Дівчинка, ходи сюди. Якісь, є- якісь. Що за тридцять три? То на двоїх, а то. Он. А чо я померла? Дівчинка, давай разом будемо.
Носик є. Але ці сльони.
Так. Ніби сюди. О, ми будемо з дівчинкою сидіти. Ой, щось, щось не то, щось м, ще не то. Так, їдемо кудись, я не знаю. Де дівчинка? І що, залагало просто? Може, це її зал... Може це, а може це гра кому комусь там лагає і буде лагати іншим. І мені не лагає взагалі. О.
Да. Давайте йти. Ой, якісь монетки. Взяла монетки. О, да, тепер двісті, бачите, от тут пише двісті. Тут якийсь час ще, я не розумію. Якісь... м, Коротше, зараз будемо дивитися, що тут. Коротше, коротше, перве. О, клас. Клас, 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 Пекарвакс. Зараз я переведу. Так. Фейерверки будуть. Ча- Фейерверки будуть через тридцять дві хвилини. Ем. Коротше, ну, ладно, будемо чекати. Будемо чекати. Так, підписники, ми вже майже. Ой, це дівчонка тут. Це ж та сама дівчонка. Ми приїхали. Я не знаю, що тут треба робити. Ну, ми приїхали. О, воно далі йде туди. Вниз. Що тут треба? Треба? О, у мене появилися якісь штуки. Як ними ходити? Вау! Ми будемо качати. Як? Як ними управляти, скажіть, будь ласка. А як зупиняти? Я хочу на горках покататися. О, о, о. Іду на якусь горочку. Ріш. Вау, крутяк. Розвертаємо. Ой. Розвертаємо, получився. Розвертаємо. Вау. Ось монетка. Ладно, їдемо. Вау. Клас. Тут клас. Там. Так, все. Так. Я не хочу вже кататися. Давайте. Ладно. Так, так, так. Що тут ще якісь круті штучки? Можна собі купити. Так, олень. У мене нема так. О, давайте десять тисяч наберемо. Тут якийсь уголок, не знаю, що це. Так. Ну, я не знаю.
Так, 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 тут магазинчик є. Угу. О, якась є штука. Добрий день. О. О, я нажала і мені дали все. Ну що мені тепер тішати, можна нести? А де вони? Дівчатка. Ось сюди. Поїхали. У-у-у. Якось скучно, скажу, якась. Правда, дівчат, скучна якась гра. Хто перший? Ну, тут треба з друзями, а я друзів не пригласила. Ну, а на цьому можна? Цьому зараз на мене пропаду. Виходжу із території, ось цьому попробую. Мені білі дали тапки. Клас. Я сама просто можу, бо воно само йде. Але треба трошки підрухувати. Дивись. Їдем, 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 їдем. Так. Угу. Це ще якась штука. Дівчата, не заходіть в цю гру тільки не. Ну, якась скучна, я не знаю. Не знаю, що вона скучна. О, я буду дівчинкою. Привітик. Приветик. Ходи, я тобі щось покажу. Ти ще хочеш? Ходи сюди. Тут якась ще лестниця. А це що таке? Заборонено. А я буду. Ні. Чесно, заборонено. Так, а ось сюди не заб... Сюди не заборонено. Так. А це вже трошки інтересненько. Куди ми зараз будемо йти? Куди ми їдемо? Куди ми їдемо? На гору. Ой. Там на гору якось, так? Так, дивіться, що тут цього разу. Ті штуки. Куди тут повертаєшся? Типа. О, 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 о. Кудись прийшли. О, треба сюди. Ну, це нормальна штука є. Сейчас. Сейчас. На старт. Увага. Марш.
Ура! Привіт, дівчата! Трошки матрюшки, мені так страшно. Я хочу монетку зібрати. Чого я? Ну, це якось не виправдано. Дивіться, як що я роблю. Дивіться, що та робить. Відчинаю.
Ти що мені даєш?
Так. Так. Сюди. Так, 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 ось сюди. Ось сюди. Ей! А я, а як ти так а, так вміє класно робити, я не вмію. Ой, божки матрьошки. <laughs> Я назад пішла. Так. Ви ще не... Господи, помилуй. Куди? Що за карта якась м, непонятна? Я буду через те проходити. Уй. Монетку взяла? Взяла монетку? Так. Ой, ёшки, матрюшки. Померла, не взяла монетку. Я же на самий початок прийшла. О, давайте тут. Я тут. Покручусь, покручусь. Ладно. Пішли. А чому не можна? Ладно, пішли на цьому. Бика, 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 барика, рика, бика, рика, фрика, фрика, фрикаделька, на, на, на. На, Так. Пішли. Мгм. Я не знаю, як в дім попасти. Підписники, як ви знаєте, що, ну, як ви грали таку гру, ви знаєте, як у дім попасти, то розкажіть, будь ласка. Я хочу з хлопчиком. Давай, ходи. О, поїхали. Самі поїхали. А що це за теж такі штуки, не бачите? Ці штуки. Може, на них кататись можна? Давайте попробуємо. Блін, підемо і попробуємо. Попробуємо зараз. Яка штука. Монетки мені, мені дали монетку. Дали монетку мені.
Так. Так, підписники. Я зараз прийду. Я просто на другому телефоні зараз, ну, просто Adopt Me граю, то на другому телефоні. Так, так, так. Вийшло в Adopt Me нове обновлення. Ну, коротше, я зараз тут поставлю собі ще я поставлю. А ви вже грали в Adopt Me? Я можу знімати про Adopt Me. Так, я знімлю про Adopt Me, і ми будемо збирати зірочки. У мене там тільки один пет, у мене тільки собачка в всьому аккаунті. То ми будемо починаючими. Там. Угу. Коротше. Так. Кудись мені ставлять і кудись. Так. Так. Тепер ми маємо дізнатися, де ця штука лежить. Ось ця штука. Бачите оцю штуку? Так. А як? А як до неї забратися? Як? Скажіть, будь ласка, хто, хто знає, як на неї забрати, то скажіть, будь ласка. Може, листи? О, можна лізти. Лізти. На, мене наперед. Ну, хоча б треба було допитатися. Добре. Так. Пішли на ось цю штуку. Там ще була одна штука така. Мгм. Так, підписники. Я, по-моєму, знаю. Я знаю, по-моєму, як забратися. Я знаю. Я, по-моєму, знаю. Ходи. Підписники, ось сюди нам треба зайти. Ось сюди. Далі ми йдемо, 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 йдемо. От сюди на половину лісу. Там був такий домик. І, коротше, треба до нього підійти. По-моєму. Може, і на них взагалі не можна катати.
О, штука, штука. Надіюсь, ось сюди, по-моєму. Ось сюди, по-моєму, треба. А, тут сюди йде. Не надо, не надо нам. Такого, такої штуки. О. Так, що тут ще є? У нас заборонено. Що треба дуже довго йти. Йти, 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 йти. Дуже довго йти. І сюди, по-моєму. А як? Я, а, я не розумію. Ці штуки без, ну, щоб нікого, ну, що ніхто не міг за карту вийти, ну, не розумію. Ладно, пішли сюди. Угу. Ем. Спаун. Давай спаун, підемо на спаун. І... Ідиш, давайте будемо. А. Біжим. Тут можна? Ми зараз будемо йти. Так. І, коротше, вчимося. Ем... І все, коротше, вчимося на ось цьому їхати. Вау. І раз, два, три, чотири, п'ять. Лілька е, в дерево врізається. Чекайте, ми що тут не були ніби? Ні, ми тут не були ще. Ні, ми не тої сторони були. Ніби. Я не знаю. Йошки, ну, дуже це. Давай скоро, давай скоро їдемо. Їдемо скоро. Вау, вау. Це було круто. Щас. Да. Давайте будемо ще на цих штуках кататись, бо вони мені подобаються дуже сильно. Це ми так, коротше, скоро тут. А, ми не сюди, ми не сюди. Ми не сюди. От сюди. Ідемо. Ідемо. Давай скоріше, давай йдемо.
Так. Підписники. Тут треба е, з подружками соревнуватися. Біже. Та мене хлопчик підкрутнув. Тепер я буду не, м, не так тісно тут не промінити. Так. Ялинка! Він мене так підтолкнув, я хочу, що я на ялинку впала. Я не можу тут їздити. Річ. Ой, я взагалі монетки не збираю. О. Ні, не взяла. Ой, річ, річ, річ. Та йти на цю гору. Поїхали! Ходиш. Ой, я ж сильно трошки. Ну за как тобі ж. Йо! Це було смішно, я би хотіла фотку таку зробити. А я теж скоро щось там не так пригав. Скоро вернутися. Монерель. А це та сама штука. Ладно, пішли. Не пускай же мене. Давай. Пускай. О, спустила. Давай. Давай, ходи, давай. Я зараз перейду з цією стороною. А, ладно. <laughs> Е, мене забули. Мене. Киньте, мене забула качеля. Та мене забули. Чого я не можу прийти? Прикиньте, мене качеля забула. Тепер я маю чекати цілий рік, поки вона там прийде? Ні-ні. О, та знову забула. Це якесь чисто. Чисте чудо якесь, ну пішли. Я думала, що мене знову забуде. Да, з колобчиком їдемо. Якісь горі, не знаю що.
<laughs> Так. Їдем, їдем, давай скоріше. Я не... Ну і монетку забрав. Як жаль. Let's go. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ось таки я прийшла вже. Цей хлопчик кудись, не знаю. Він туди пішов. Я теж хочу. Піді... Я з тобою. Я хочу на горі. Мені ось подобається. Так. Поїхали. Поїхали в ось таку. Ми на горі, нікого нема. Тільки ми маленькі та кі-кі-кі їдемо. З гори не боїмося. Я не розумію, у мене у мене дуже. У мене у мене взагалі нічого не боїться моя, по-моєму, як тут це. Я не розумію, вона взагалі нічого не боїться. Вона навіть жартує з гори тут зимно. Вона з голими ножками, з наушниками. То шапку треба одягати, ну, в таку зиму. Ні, вона мені не добре, мені не треба. У нас е, весна. Ну, а в них ножки на трішки. Я задивилась на вікно і тут каже, ця модель падає. Так. Ходиш, ходиш, ходиш. Ходиш, та знову монетку не взяла. Та я колись візьмлю хоча б монетку. Я не... Воно нічого не боїться. Як це так? Це я ж там їхала. Нічого. Ну, підписники, давайте ще казати всім. Пока-пока. Пока-пока.